Це нове відео з перекладом щотижневої колонки Джеремі Кларксона. Сьогодні у нас знову ретро-огляд. Стаття вийшла двадцять років тому, в дві тисячі п'ятому році. А авто на огляді Fiat Multipla один і дев'ять джі ті ді. Кларксон розмірковує про науковий прогрес, винаходи і новаторство. Ну і, звісно ж, дає свій коментар щодо нашого Фіату. Це зараз Мультіпла набула культового статусу, водночас як об'єкт глузувань і як приклад інженерної сміливості. А тоді, в дві тисячі п'ятому, все було трішки інакше. Отже, колонка називається Fiat Multipla один і дев'ять джі ті ді. Після жука – нудьга. Яке ж геніальне новаторство. Поїхали! За два мільйони років людство спромоглося відкрити лише три справді важливі речі – вогонь, те, що дерево палає, і коня. А потім десь за сто років, починаючи приблизно з тисяча вісімсот двадцятого, люди вигадали вже все інше. Залізниці, автомобілі, літаки, моторошні історії, антибіотики, електрику, телефон, комп'ютер, газонокосарку, фотографію, програвач, друкарську машинку, колючий дріт і, звісно ж, лінолеум. Ще вчора ти малював бізонів на стіні своєї печери, а сьогодні вже теревениш по телефону з тіткою Мод із Вейкфілда, одночасно слухаючи новини по радіо. Це, мабуть, було справжнім жахом для письменників-фантастів нового покоління. Поки вони дописували свої книжки, усі їхні фантазії встигали стати науковими фактами. А потім людство дійшло десь до тисяча двадцятого року і все просто зупинилось. Мобільні телефони, текстові редактори, винищувач Єврофайтер – усе це лише розвиток ідей, народжених ще у дев'ятнадцятому столітті. І легко зрозуміти, що саме пішло не так. Британська імперія розвалилась. Я скористаюся прикладом Ізамбарда Кінгдома Брунеля. Коли йому спадала на думку ідея побудувати новий поїзд, міст або тунель, він мусив шукати спонсорів. А спонсори тоді траплялися на кожному кроці, ситі грошима, отриманими з одинадцяти з половиною мільйонів квадратних миль імперії та її чотирьохста мільйонів підданих. Початкові розрахунки для його великої західної залізниці, що мала з'єднати Лондон із Бристолем, показували, що вона обійдеться у два і вісім мільйона фунтів. Але насправді за ці гроші лінію вдалося б прокласти хіба що до Слау. Реальна ж вартість склала абсолютно астрономічні шість з половиною мільйони фунтів. І коли все було завершено, Брунель знову прийшов до інвесторів і сказав: «А давайте не зупинятись, зніматимемо пасажирів із потягів у Бристолі і саджатимемо їх на пароплави до Америки». І вони погодилися, профінансували будівництво ес ес Great Western, а потім ес ес Great Britain, а коли той сів на мілину, ще й гігантського ес ес Great Eastern. Найбільший корабель, який світ коли-небудь бачив, і який залишався рекордсменом аж до появи Лусітейнія півстоліття по тому.
А тепер уявімо, що Ізамбард Кінгдом Брунель жив би сьогодні, і спробуємо уявити, як далеко він просунувся б, запропонувавши Network South East профінансувати його ідею гіперзвукового польоту на орбітальну станцію, а потім плазмових ракет, здатних долетіти до найвіддаленішого з супутників Сатурна. Сьогодні ніхто не думає наперед, ніхто не будує величезних маєтків для онуків і розкішних садів для майбутніх поколінь. Дуби, що ростуть повільно, ми замінили на швидкорослі туї Лейлендіай. Ось наше нове дерево вибору. А акціонери готові звільнити будь-якого директора, якщо той не покаже прибутку впродовж наступних п'ятнадцяти хвилин. Тож дякуємо вам за надзвичайно люб'язну пропозицію, містере Брунель, але якщо не важко, зникніть, будь ласка, куди подалі. Тепер ми звеличуємо Джеймса Дайсона як великого інженера тільки тому, що він придумав пилосос без мішка. А коли виходить новий мобільний телефон, ми втрачаємо глузд, бо він може надіслати твоїй дівчині брудний десятисекундний відеоролик з твоїми геніталіями. Найкращий винахід, який я можу пригадати за останні двадцять років, двадцять років, це телебачення Sky Plus. Але погодьмося, це якось не стоїть в одному ряду з відкриттям польоту, електрики чи автомобіля. А раз уже про автомобілі, можна скільки завгодно захоплюватися новим Aston Martin ві вісім. Але дозвольте зупинитися і на мить подумати. Так, він гарний. І так, він швидкий. Але рухається він завдяки низці маленьких вибухів, точно так само, як триколісник Карла Бенца понад сто десять років тому. Я цілком певен, якби комусь у Шотландії, а саме там, безперечно, джерело всіх винаходів, дали повну свободу і бездонну купу грошей, він би вже давно створив новий тип двигуна, що працює, скажімо, на лушпинні від брюссельської капусти і видає нескінченну потужність. Але замість цього великі інженерні розуми тепер зайняті пошуками нових способів, як зробити, щоб підстаканники виїжджали з панелі приладів ще граціозніше. Серйозно, нині вони говорять про встановлення ем пе три програвачів у автомобілі так, ніби винайшли ліки від застуди. Останній справді великий прорив в автомобільній інженерії зробила Toyota, коли наприкінці шістдесятих показала світові, що автомобілі можуть не ламатися кожні два тижні. Відтоді ж автовиробники лише граються з варіаціями на одну й ту саму тему. Ми бачили двигуни з трьома, п'ятьма і навіть десятьма циліндрами. Бачили мотор спереду, посередині і ззаду. Подушки безпеки для обличчя, для дружини, для дітей. Ми навіть дожили до подушок безпеки для чоловічої гідності. А ще був Fiat Multipla. У середині дев'яностих у Fiat помітили, що можна купити авто з одним, двома, трьома, чотирма, п'ятьма або сімома сидіннями. А отже лишалася прогалина. Невелика, якщо дивитись глобально, але в умовах мертвого промислового застою кінця двадцятого століття просто прірва. Не існувало автомобілями із, зараз буде, шістьма сидіннями.
Рішенням, до якого вони дійшли, став сімейний хетчбек із трьома сидіннями ззаду і трьома спереду. Ідея була настільки радикальною і неймовірною, що стало зрозуміло – цій машині потрібен цілковито новий вигляд. Так народилася Мультіпла, перший автомобіль, схожий на амазонську деревну жабу. На жаль, це виявилося помилкою. Покупці воліють, щоб їхні машини нагадували акул, леопардів або ну хоча б просто автомобілі, але не жаб. Тож Мультіпла зазнала грандіозного провалу, і її зняли з виробництва. А потім вона повернулась, але цього разу химерний дизайн замінили на нуднуватість, яка просто не вкладається в голові. Мушу сказати, це, мабуть, найнецікавіший вигляд усього, що будь-коли створювало людство. Я бачив картонні коробки, які були більш захопливі. А щоб добити ситуацію, поки Fiat марнував час, Honda підхопила ідею з шістьма сидіннями і випустила еф ар ві, який, підозрюю, може претендувати на звання другого за нуднотою автомобіля в історії людства. Є, звісно, одна очевидна проблема з цією схемою три плюс три. Машина мусить бути квадратною. А щоб створити ілюзію простору і практичності, її ще й доводиться робити високою, отже, по суті кубом. У результаті отримуєш космічний корабль боргів зі Стартреку. Та є ще одна неприємність, що проявляється, щойно виїжджаєш у місто. Так, вона легко втискується в паркувальні місця, недоступні для довших і традиційніших мінівенів, але її ширина робить кожну вузьку вуличку справжнім жахіттям. Увесь тиждень, що я провів із Honda та Fiat, я постійно задкував. Цікаво, що раніше я цього якось не помічав із попередньою Мультіпла. Може тому, що її передок був настільки моторошним, що інші водії самі задкували, аби лише звалити подалі. А може тому, що її агресивна зовнішність просто перекривала всі недоліки. Питати, наскільки стара Мультіпла була широка, це як запитувати, чи великий у Адольфа Гітлера був розмір ноги. Це, м'яко кажучи, не мало жодного значення. Отже, якщо ви мешкаєте у джорджіанському містечку з широкими вулицями і маєте рівно чотирьох дітей, яку машину обрати? На перший погляд, Fiat виглядає привабливо. Хоча топові моделі коштують приблизно однаково, близько шістнадцяти з половиною тисяч фунтів, базову версію Multipla можна взяти за тринадцять тисяч триста фунтів, тоді як найдешевша Honda потягне на чотирнадцять тисяч сімсот фунтів. Варто також зазначити, що Fiat пропонує дизель, а от Honda – ні. Автоматичної коробки передач немає жодна з них. Але, на жаль, тест-драйв показує, що Honda все ж краща. Так, вона галасливіша, проте рухається плавніше, швидша і відчувається зробленою з матеріалів, які не розсиплються вже наступного вівторка. Не забуваймо, у рейтингу задоволеності клієнтів Top Gear перемогла Honda, а Fiat – ні. І програв він із великим відривом. Хоча, чесно кажучи, жодна з них мені не сподобалася. Обидві нудні, безбарвні, а їхня ширина – суцільна морока. Тож, якщо у вас троє дітей, купіть пачку презервативів. Якщо вже пізно, купіть Toyota Corolla Verso.
Оцінка Кларксона відсутня. Ну що ж, на цьому цей огляд підійшов до завершення. Якщо вам подобаються мої переклади, буду вдячний за підписку на канал. Як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі!
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lips satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head.